Захисницю Азовсталі Пташку зацькували в мережі. Це сталося після вручення їй ордену за мужність третього ступеня Володимиром Зеленським. Дівчина виклала фото із президентом України на свої сторінки в Інстаграм та Фейсбук і написала, що нагороду присвячує полеглим побратимам, а гаранта підтримує та поважає. У відповідь під дописом отримала багато негативних коментарів. Катерину Поліщук звинуватили у тому, що вона неправильно поводилася у полоні, перебувала там у хороших умовах і продалася владі. Окрім цього, чимале обурення викликав коментар заступниці декана факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету, докторки філософії Ірини Лесь. Викладачка дорікала Катерині Поліщук неправильною поведінкою у полоні. Буцімто там дівчина погладшала на дванадцять кілограмів та давала інтерв'ю росіянам. Після цього інциденту у мережі українці просять керівництво НАУ звільнити викладачку, яка написала зневажливий коментар. Сама жінка заявила, що її сторінку зламали. Також Катерину звинуватили у тому, що вона продалася Зеленському. Після розголосу користувачі мережі масово стали на захист пташки. Нагадаю, парамедикиня Катерина Поліщук разом із іншими захисниками брала участь у боях за Азовсталь. У соцмережах дівчина стала відомою після відео, де під звуки бомбардувань заводу виконувала українські пісні. У травні разом із бійцями потрапила у полон до росіян, там давала інтерв'ю та відстоювала проукраїнську позицію. Звільнили пташку за обміном двадцять першого вересня.